В 39-му році прийшла радянська армія.
Не прийшла, окупанти прийшли.
І, ну, прийшли окупанти, прийшли перші москалі.
Москалі, ото так.
Дуже багато історій згадують. З носниками ходили, молоко носили, там, в нічних сорочках.
Ну, бачите, я, ну як я дитина трошки можу щось сказати приблизно, що можу сказати, що були серед них різні люди.
Як ви пам'ятаєте, як то було?
Не хочу сказати, що всі погані були, раді Бога. Були всякі все. Вони бідні були. Вони прийшли, що бідні. Знаєте, як наші люди їхали в Америку, що вони їхали сюди, як наші в Америку. <clears throat> Єдине, що я пам'ятаю, почали дуже вживати алкоголь, почали пити. А дешево, то була горілка чуть не задурно була. І наші жіночки дуже файні жіночки, але теж любили лікьори. І, вибачте, ті впивалися тим лікьорами. Лікьори пили, лікьори, то таке було, знаєте, бо горілка була дешева, дуже дешева горілка була, і ті лікьори пили і так далі. От я далі казав, що мій вуйко тут, бо мамин брат тут мешкав. І якщо вони прийшли, а було там в центрі ресторан був Польонія. Великі вікна були, що Польонія був. І вони молоді, ну я не діти, молоді такі були. І казав, там подивись, подивись, як москалі п'ють. Люди собі не представляли, що шклянками тими крачами пили горілку.
Розкрив і вляв.
І ми дивувалися, як та у нас то фляжка горілки стояла, не знаю, на цю я знаю. Я чесно скажу, знаєте,
Каравка, каравка.
мені моє сім'ї най повезло. Мій тато на зуб горілки не брав. Пиво любив. Так? І я зараз любив пиво. І знав, де месола має бути, і має фляжка чи дві фляжки пива, що. От, і не пив зовсім <clears throat> горілки, пиво пив. І ви знаєте, мій тесть, моєї жінки батько, вірмен, на вірменка моя жінка. І він каже: Володя, ти знаєш, я не знаю смаку горілки.